Тарас Шевченко. "За сонцем хмаронька пливе". Декламує студентка 212 групи Маріупольського фахового медичного коледжу Якименко Олена.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове. У синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.